Я їду до лікарні. Пара-па-па-пам. Пам. І ось печуться смаколики. Там уже трохи є запечених. Так, коротко про те, що я купила на сімдесят дев'ять злотих. По-перше, вода. Я в шоці. Нарешті прийшли кросівки. Для мені смачного. М. <laughs> У мене тут і лайфхак. Всім добрий день. Ми приїхали з роботи сьогодні неділя. Їздили забирати пачку. Нарешті прийшли кросівки для Колі. Одні. Тобі ще повинні прийти кросівки і ще фліска должна прийти. Фух. Трішечки задовбалися, але не крепко, бо робили до другої. Поки е, Коля прийшов, бо майже, майже в три прийшов, я вже змонтувала влог, тому не даремно посиділа в машині. А ще я дуже звикла виходити на роботі на другу перерву. Ну, ми їмо там ну, в дев'ять, плюс-мінус дев'ять тридцять, дев'ять п'ятнадцять, залежить, як коли перерва. У всіх по-різному. А обідаємо в час. І сьогодні я думала, що у нас дуже мало роботи і не брала собі нічого на обід їсти. Зараз у нас п'ятнадцята година, я така голодна. Я кажу Колі, я голодна, як пес. <laughs> Зараз будемо щось готувати і їсти на роботу. А в мене завтра вихідний, до речі. Тому що я маю плани дуже серйозні. Але про них завтра буду розповідати. Теж рано мені треба вставати. А Коля чимчикує до роботи. Але це теж завтра все. Хоча це в цьому влозі. сорок чотири пише. Ну, не знаю, міряй. Кажу, це маленькими, да?
Мені да. Блядь, трохи маленький.
Малі? Чи сорок четвертий розмір?
Ну то я ж тобі кажу.
А ну, візьми другий. То що тобі сорок п'ятий заказувати? В тебе оті сині сорок третій. А ну розшнуруй, може, більше трошки поки.
Та а що в смысле я за- зашнурован же?
А де тобі в носку? Тут тисне.
Палець, ну.
А що це за устілка додаткова, може якась?
Може пробувати без устілок.
Може попробувати другі устілки, бо це, мабуть, не оригінальні до них ідуть. Баді!
Та все рівно.
Тисне.
Ну це якось трохи свободніше лівий.
Розтоптаний, може, бо вони йшли як нові вже взагалі. Дуже тисне тут?
Ну трохи.
Ну, левий то нормально, я тобі скажу.
Лівий не тисне?
Ну, чуть-чуть, але типу, правий.
Ні, ну якщо незручний, то можна попробувати вернути, але я не знаю, чи їх можна вернути. Ну, подивимось.
Ні, ну, блядь, на рибу можу, можу дати.
Та які риба, Коль? Я хочу тут макарошки відварити. Тут будуть вони булькати. З цибулькою і морковкою. Там у мене печуться, не знаю, котлети, тюфтелі. В общем, колись із перців у мене остався фарш із приправами, з рисом, із цибулькою, морковкою. І я вирішила просто це заморозити, а потім отак запекти. Думаю, це буде нормально. А зараз ми будемо їсти от такі ось тут крильця. Гляньте, хто прийшов з прогулянки. В общем, написала я на Vinted за ці кросівки. І що я можу сказати? Вернути їх не вийде, тому що розмір пише сорок чотири, сантиметри пише двадцять вісім, типу все як потрібно. В принципі, у Колі є кросівки, які по сантиметрах навіть двадцять сім і п'ять, і йому окей. Але ці йому затісні через те, що тут твердий цей носок. Куди ми їх планували вдягати, ну він не виходить. Типу, десь там пройтися з баді, чи може по місту, може й да, а так на дальняк не годяться. Тому не знаємо, що будемо робити. Можна <clears throat> попробувати продати, а можна, а можна залишити і просто, щоб, як Коля каже, <laughs> на рибалку або з баді погуляти. А ти що тут ходиш? Що ти ходиш? Баді, а ну глянь, що у тебе опять з очима? Так, не лякай маманю. Не лякай маманю. До речі, багато хто переживав за Бадіка. Так, йому посходило було, але вчора я трогала не було. Баді, стой! Вчора трогала не було, а ось я бачу знову якусь парочку плямок. Але не таких красних. Найгірше на хвості. А так от тих засобів усіх шкіра така м'ягенька, да? Така м'ягенька. Тому змінюємо корм потрошку, лікуємося тими шампунями, ще нам раз тією шампунею треба помитися. І тим спреєм пшикаємося, і емульсією мажемося. І я скажу так, що, можливо, там з часом, да, результат конкретний ми побачимо, трішечки здвиг є, тому, я думаю, треба продовжувати нам те лікування. А в кінці цього місяця нам треба ще йти до цієї е, лікарки, і вона скаже, що далі робити.
Наш обідо, обідовечір. Крильця і трішки макарон мені теж захотілося. І шубенція. Ну і тут на роботу Колі макарони зробили. Там ще крильця залишилися. А ці котлети треба поперевертати. Як собака вибирає собі іграшку. Все, нарешті вибрав. Перерив тут все, порозкидав. Я йому пропонувала все те, що він хоче. Гляньте, скільки там у нього всього. Десь щось уже отписало наполовину, як цей м'ячик, наприклад. Дивіться, бачите? Ось це, наприклад, да, наполовину згрижене. Оце тут були такі прикольні коліщатка, такі як оці з пупиришками. Вся така іграшка з, з оцієї сторони було таке саме, як з тієї. Такі коліщатка оранжеві і сірі були. Ну, що ви думаєте, <laughs> сама паличка залишилась. Тут були якісь ото такі шелестілки, як там. Та тут іграшок. Знаєте, я кажу, в інших собак один м'ячик, і він приходить до того м'ячика і бавиться постійно, а в нашого он. Ще ось є у нього така акула. Бачите, яка вона поцарапана і згризена. Це його дратує, що він її не може розвалити. Така якась плотна тут тканина. Конкретно плотна. Та тут іграшок і іграшок, да? А він дивіться, що робить. Баді, злазь із колі, давай.
Давай знать, він би його не позарав. Давай, пошел.
<laughs> А це ж не всі ще іграшки, бо ось ще є канат, ще є щось м'ячик, наприклад. Добрий ранок. Гляньте, як красиво. Я в шоці. Так красиво буває тільки восени. М-м-м. Що це за незвичайний зефір? Коль, ти бачиш, яке небо?
Де воно ближче?
Темно? Дуже красиво. Мені вже треба виходити взагалі, я ще. А я ще.
Ну,
Клас. Іч. Так, вилазимо звідси. Ой.
Тепер засвічує мене. Добре.
Добре.
О, кохання ще не поїхав. <laughs> Підвезти? <laughs> Що, я їду до лікарні. Пара-па-па-пам. Пам. А чоловік мій, знаєте, куди їде? А ти куди їдеш? На роботу?
Привет.
Привіт. А я їду до лікарні. <laughs> Фух, смішно не дуже. Встати в скільки з утра, щоб їхати у чергу займати. Сюр? Да. А ви як думаєте? <laughs> Чому я їду до лікарні? Дякую велике, по-перше, всім, хто підтримав мене, хто написав, що з моїм ліктем, що за проблема, ваші припущення. От. Але я вже не можу терпіти. Тому їду до лікарні. Не знаю, що мені випишуть, можливо, нічого. Подивимося. Але з'їздити треба. Е, тому я попросила на сьогодні вихідний, так як там по роботі плюс-мінус. Так, заробила би не дуже багато. І хочу зайнятися цим питанням. Я дуже-дуже-дуже брикалася, думала, що воно пройде, хоча я почала робити з суботи такі, типу, отож, намотки на руку оті, да? Е, мазями мажу, я вже показувала, у мене і фаніган там є согріваюча, ще одна польська согріваюча. І є мазь, яку мені приписав уролог, бо в мене теж проблеми там зі спиною. І тою мазю, тобто я чередую, один раз тої намажу і закручу тим шерстяним шарфом. Потім там, наприклад, проходить час чи півтора, я намащу іншою мазю і знову закручу. І я вам скажу, що це допомагає. Я в шоці, якщо чесно. <clears throat> Чому я такого раніше не зробила, ну, не робила? Я просто мастила руку і лежала. Надо було просто теплим чимсь. Ну, чимсь. Чимсь. Зараз подивимося, яка там черга.
Не захотіла рівно на шість приїжджати, тому що сьогодні моя сімейна лікарка і так від дванадцятої працює. Тобто смислу немає приїжджати прямо на шість, щоб бути першим, тому що е- як вона приймає, наприклад, з восьми годин ранку, то є сенс. Типу, щоб бути першим, два часа почекати. А як вона і так приймає з дванадцятої, то яка різниця, що я вдома посижу до часу чи до дванадцятої, потім до неї поїду. І прийшла. Я на черзі друга, але до свого лікаря я перша. Ну, так вийшло. Хоча зараз шоста десять. Я вже стою біля бідронки. Знаєте, в чому сюр цієї ситуації? То, що я записалась на дванадцяту годину до сімейної, а потім пригадала, що в мене є справи, які важливіше. І пішла, переписалася на чотирнадцять сорок п'ять. Я вже зайшла, коли вже людей не було, вже черги не було. Тобто, виходить, без толку два часа просиділа. Без толку рано встала, щоб записатись. Але добре, вже як є, так є. Приїхала в Бідронку, зараз подивлюся, може щось куплю, щоб приготувати Колі. Хоча ще є борщ, макарони йому на роботу є. Скупилася я на сімдесят дев'ять нуль три і дали мені три наклейки. У нас вже двадцять одна наклейка. Хоча вже двадцять чотири із цими наклейками. А треба зібрати шістдесят. Може. Я так і не поняла, до якого числа це треба збирати. Я не знаю, навіщо, ну ми це завжди, ми це завжди збираємо. Одного разу зібрали цілу цю книжечку і почали другу збирати. І в ітогі вийшло так, що ми назбирали на одну іграшку і на одну книжку. І забрали одну чи дві книжки. Вони нам не потрібні. Ну як, в майбутньому будуть у нас діти. Можливо, тоді. <laughs> Зараз якби не потрібно, але сам факт, то, що нам цікаво це збирати, ну, він є. Коротко про те, що я купила на сімдесят дев'ять злотих. По-перше, вода п'ять літрів. Залишилась в машині, не захотіла нести. Булочка. Булочка з маком. Макарони італіянські. Макарони. Це не знаю які. Такі маленькі ниточки. Сметана. Творог. Горіхи. Коля ходить стригтись до Марини, вона цукерок не їсть, тому просить, ну як просить, намікнула на те, що можуть бути горіхи.
Сир, цукор е, ванільний, цукор звичайний, авокадо два, нектаринки чотири. Ай-ай-ай! Ай-ай-ай! А! І картопля, з якої я хочу зробити деруни. А що ми тут хочемо? А що ми тут какаємо? А що ми какаємо, жопка й ходить. І жопка як ходить. Ой-ой-ой, як ходить жопка. Да? Що, готуємо сніданок? А потім, можливо, пару хвилинок або годинок полежати, а потім зробити деруни до того, як іти в лікарню. Звільнилася у мене баночка. Тут, оказується, у нас була кава розчинна, яка вже зацвіла. Представте. Тому я вирішила цю каву сюди, сюди пересипати. Я надіюсь, що вона сюди влізе. Але кавою пахне. Давай, ні. А, надо впихнути. Все, ідеально. Вийшла банка кави, яку можна варити. Але зараз хочу чаю. Мені вдалося ідеальне авокадо. У мене тут печеться булочка, а тут будуть жаритися яєчки. Як це вийшло красиво! Дуже красиво. Ще тут яєчка не вистачає. Зараз воно буде. І хочу поляпати таким соусом. У баді там кусочок ковбаски. Щоб його не ображати, я так його прошу, попрошу вийти. Причому це кожного разу. Ну, все, це ось так смачно виглядає. Мені смачного. М-м-м. Клас. Люблю, коли їжа виглядає красиво, але не завжди це роблю. Чи можна назвати це успіхом? Ми поспали трошки, да?
<laughs> Баді випучив так очі. Ті очі так випучив. Прийшла посилка. Нарешті знову для Колі. Прийшла фліска. Такий верх я купила за двадцять злотих. А чому двадцять? Тому що у нього ось тут маленька пропалена частинка. Але це, якщо чесно, пофіг. Чого пофіг? Е, тому що ця фліска буде під курточкою. А, і воно навіть не пропалено, воно не до кі-, А, ні, пропалено, пропалено. Отака ситуація. Коля прийде, буде міряти, треба стирати. Так, зараз два десять. І я збираюся до лікарні. Вже помила голову. Ось що ти хочеш, так маленька, що ти хочеш. Начистила картоплі, але не жарила ще деруни. Жопа. Була я у сімейної. Вона мені дала лікарняний <laughs> і направлення до ортопеда. Вона мені хотіла дати на знімок направлення. Але я їй сказала, що ліпше хай дасть мені до ортопеда і хай зі мною розбирається <laughs> ну, спеціаліст, а не ото пальцем в небо. Тому вона мені по факту і ніяких лікувань не назначала, тому що завтра, в принципі, можна прийти і зайняти живу чергу і попасти до ортопеда, який зробить УЗІ чи назначить там лікування. Сказала, що мазями, які зігріваючі, можна, і правильно я робила, що це робила. Я на лікарняному офіційно. І завтра, ну, напевно, завтра поїду до ортопеда. Там теж до одного можна займати живу чергу, а до одного по записі. Ну, я думаю, попасти до того, що треба живу чергу займати.
Я вже вдома. Ті очі, ті очі дівочі. Ой-ой-ой-ой-ой. І я тут, <laughs> гляньте, що зробила. Наблендувала картоплі. Це будуть драники, які мій чоловік, ну, дуже полюбляє. Він про це, до речі, не знає. Я захотіла спекти кекси. П П. Тут творог, яйце, сметана, е, мед і, бачите, кокосова стружка, якої мені не вистачило. Тут десять грам, дев'ять, а мені треба п'ятдесят. Добре, що чоловік повертається з роботи і зможе зайти купити. І ось печуться смаколики. Де, може, трохи є запечених. Я тут зробила кексики, додала стружку, Коля приніс. Який страшний у мене цей піднос. Але він дуже зручний. Я завжди там стелю пергамент чи ще щось і в ньому запікаю. Цей раз у мене силіконові форми, тому нічого не підстеляла. А тут у мене ще далека дорога до кінця. Хочете, я вам щось покажу? <laughs> У мене тут і лайфхак. Знаєте, який? Налити сюди води в мусорні пакети, положити плотно взуття. І ніби це трішечки його зробить більшим, <laughs> розширить трішечки. Я хочу спробувати. На Колю ніби кросівки окей, я вам вчора говорила, да? Тільки тут тиснуть. Побачила сьогодні випадково цей лайфхак, тому що ці кросівки повернути не можна. Тому що з Vinted можна повернути речі тільки коли є якась причина, типу розмір не такий, положили іншу річ або щось порване і так далі. Да? От. А ці кросівки написано сорок четвертий розмір, по стільки все нормально. Повернути не можна, <laughs> тому я роблю лайфхаки, може якийсь окажеться робочим. Якщо ви знаєте якісь лайфхаки, як трішечки збільшити <laughs> взуття, пишіть в коментарях.
Нормально.
І що? Рукава короткі, так?
Ні, що.
А ну під курточку попробуй. Взяли до, ай, до курточки. Як восени, наприклад, буде холодніше.
Ну, то нормально ще.
Блін, шкода, звісно, що не застягується так, як у мене, да? Що треба зразу фліску вдягати, а потім цей.
Ну. Ну, нормально. Але там дирки, ну.
Там дирка. <laughs> Кажи, там дирка. Але слухай, двадцять злотих.
На.
Кекси вже спеклися. Думаю, смачні. Пахнуть смачно. А я все ще, все ще роблю деруни. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах. Да, наступний влог буде теж дуже цікавим. Бо я, наприклад, в шоці зараз. <laughs> Але це наступний влог.